Вітаю вас! Розпочинаємо нашу програму. Сьогодні будемо говорити про мобілізацію і рекрутинг. Зараз це надзвичайно актуальна тема для України. Пропагандисти Путіна з усіх можливих каналів починають роздувати цю проблему, ніби в Україні закінчуються солдати, нібито в Україні щоденно тікають з фронту сотні наших бійців, все пропало. Так. Ну, давайте візьмемо, наприклад, такого клієнта, як Арестович, який завжди повторює за Путіном його основні меседжі. І зараз він не є оригінальним. Ну, от що ми чуємо з вуст цього клієнта, який в своєму діалозі з Латиніною, ну, скажу так, латентною прихильницею, скажімо так, якщо не Кремля, то Раші, яка зробила чесно і без усяких побоювань визнання: я жалкую за розпадом Раші. Так, до речі, і Арестович. Так от, які меседжі він зараз нам доводить? Перший. В Україні не вистачає бійців. Україна не може набрати, не кажучи вже про п'ятсот, як це заявив президент, думаю, ця цифра неадекватна, хлопців, яких треба знайти за наступний рік для заміни, ну, втомлених, я чесно скажу, бійців в Україні, а навіть і значно менше. Основна теза цього клієнта чи агента така. Значить, ми побудували за тридцять два роки в Україні монодержаву, де є панівна страта, яка розмовляє українською мовою і пригнічує тих, хто розмовляють іншими мовами. Але іншими мовами в Україні розмовляють лише рашистською, значить, принизує, хоче вичавити, хоче, ну, викинути е, з культурного, політичного, економічного простору от а, російськомовних українців. Ну, це його теза, да, головна теза. І якщо ми будемо і далі продовжувати такі наративи, то нам і Захід відмовиться допомагати, І взагалі нічого зробити неможливо. Потім цей клієнт, агент почав е, казати, ну, навіть такі речі, що не варто рашистськомовним іти захищати свою батьківщину. А що там захищати? Та нема що захищати. Е, ну, це одна теза, ну, от така домінуюча, да, розкол за е, національністю, хоч в Україні нема національності, у нас політична нація, да, є і етнічні росіяни, грузини, всі вони українці, якщо люблять Україну і намагаються поважати і мову, і культуру, і історію, і традиції. Друга теза, друга теза дуже цікава, що виявляється, за два роки війни Україна стає значно слабкішою, не мононацією, не об'єднаною одною метою перемогти терористів е, Кремля, а стає сильнішою Раша, Путін, Кремль. Вони почали запроваджувати все більше совєтських, радянських моделей і в армії, і в житті. Ну от почали, по суті, переслідувати за все, що можливо, садити всіх, хто ворушиться, хто не хоче брехати. От чим більше радянщині, тим краща ситуація і на фронті, і в житті, і в побуті. Ну от що декларує нам цей клієнт, там агент, клієнт разом з його поплічницею Латиніною, да, яка, повторюю, дуже жалкує за розпадом Радянського Союзу. Ну так жалкує, що нема куди. Але вона більш чесна. На відміну від цього типажа, вона прямо каже, що хоче Путін. Та? Путін хоче, щоб Україна лягла під нього і відійшла від Заходу. Ну, що відповідає клієнт-агент? Він каже, ну а чому б ні? Адже Захід загнив, у нього нічого не залишилося. Америка мертва, Раша почуває себе все краще і краще, Раша перемагає, Україна теж мертва, Європа теж мертва. І тому чому б Україні і Раші не об'єднатися і не показати фігу Заходу, не пред'явити претензії? Ну, раніше він казав, що дві армії, рашистська і українська, можуть захопити Європу. Ну, бачите, агентура <laughs> до чого дійшла. Ну, я не буду інші, інші бредові ідеї цього типажа озвучувати.
А це абсолютно неадекватна істота, яка абсолютно безграмотна. Вся його наука іде від того, що він начитався фантастів радянських, і все у нього проекти, все у нього проекти. У нього Україна проект, якому тридцять два роки. Ну, і проект невдача. Да, він пропонує інший проект. Ну, хто, хто, хто ти такий, щоб пропонувати Україні якийсь проект, так? Україна не потребує проектів від неучів. Україна – це не проект. Що треба зрозуміти всім? Україна – це народ, нація, яка почала формуватися тисячу років назад під назвою Русь, яка завжди боролася за своє існування, так інколи втрачала державність, була територією, входила до інших країн чи імперій, але як Фенікс відроджувалася. І зараз це сталося. Так, тридцять два роки, як ми знову почали існувати як держава. Повторюю, ми втратили державність в двадцятому-двадцять першому році під натиском большевицької раші, так, фанатом якої є як Латиніна, так і Арестович. Вони признаються в чому, в цьому. Так от, Україна – це, ну, знаєте, глиба, глиба, яка зараз опинилася у центрі боротьби цивілізації. А тепер давайте говорити по суті, да, яку Україну ми маємо будувати для того, щоб наші хлопці йшли її боронити, захищати. І коли цей типок питає, а, а який сенс іти і захищати? А сенс дуже простий. Щоб твою сім'ю не вбили, щоб тебе не вбили, щоб твій будинок не зруйнували, щоб твою землю не сплюндрували. От який сенс. А не книжки читати і, і придумувати щось із пальця висмоктувати, якщо не сказати більш цинічно, із чого він висмоктує свої ідеї. Брутальні, так? Гидкі і липкі. От, а, так, давайте серйозно казати. Я вам спитаю, чому почалася війна? Я вже не без популізму кажу. Війна почалася тому, що кордони нашої країни не співпадали з кордонами цивілізації. Ми, Україна, в дев'яносто першому році рішуче приєдналися, ми народ, Україна, держава, приєдналися до західної цивілізації.
А я вас питаю, а Крим і Луганська частина, і частина Донецької області, чи були вони з дев'яносто першого року частиною західної цивілізації і субукраїнської цивілізації? Я скажу ні. Ні, тому що там традиційно панувала, ну так скажу, з часів Голодомора і з часів е, перетворення Донецька на столицю всесоюзних тюрем. Так от, з тих часів е, там панувала рашистська агентура, рашистська мова, рашистська преса, література, церква, все рашистське було. І провина всіх наших президентів і прем'єрів, і е, депутатів всіх скликань, що за ці тридцять два роки ми не повернули ці наші українські території до лона України. Ми їх не українізували, не вестернізували і не модернізували. А Раша там працювала. Їй вдалося розв'язати там війни. І за теорією вони там і повинні були розв'язатися. Ще раз повторюю, для Путіна вже, для Путіна, хай слухає, перекладають йому українську мову. А, війни починаються там, де кордони країни не співпадають з кордонами цивілізації. І от там, де розломи цивілізаційні, там і починаються війни. Якщо Путін хоче захопити ще щось, йому це в принципі не вдасться, тому що він відхопив все, що легко міг. Да? Він відхопив ті землі, і в той момент, коли велика Україна не мала армії, не могла захищати, а оці народи, так, там були і українці, і, і росіяни, потім вони стали рашистами, так, її не захищали. І їм вдалося йому відтяпати, але більше не вдалося і навряд чи вдасться, навряд чи вдасться. Тому війна – це не стільки, не стільки, знаєте, ідея фікс Путіна. Це ідея не фікс, а, так я скажу, базова ідея, скрепа а, Раші. Да? Всю свою історію оцей народ глибинний хотів Зруйнувати Україну, Європу і світовий порядок. Якщо ви мені не вірите, так, почитайте своїх пророків, Достоєвського, як самого розумного з вас. Так, і він був цинік і казав все відкрито. Да? Всіх захопимо, всіх вб'ємо. Рашистський народ потребує кожні двадцять п'ять років війни. В війні у нього, в війні у нього екстаз, там з'єднуються і вищі верстви населення, і низи. І низам дозволяють помирати задурно за свою е, е, владу. Да? А яка там влада? Хан там був довго, цар там був, потім президент, генсек, президент. Ну, як не називай, а оця автар, автократія, вона дозволяла низам воювати, а самому збагачуватися і панувати. Так от, так от, щоб ми змогли реалізувати своє споконвічне бажання жити в незалежній, потужній і сильній країні, нам треба зробити ще трошки зусиль. Так, перше, переконати Сполучені Штати, Європа вже переконана, що мета цієї війни не послаблення режиму Путіна, не послаблення Раші, а перемога України і поразка як Путіна, так і Раші, зміна режиму. Це перше. Може, саме важче. І під це е, Захід має дати адекватну кількість зброї і боєприпасів. Це перше. Друге, прийшов час провести професійно рекрутинг. Професійно найняти не одну, а п'ять-шість рекрутингових компаній, які могли би розкрити переваги для наших молодих хлопців перемогти Рашу, да, зброєю в руках. Повірте, в суспільстві за, завжди є процент людей, який вміє, хоче і бажає воювати, і вбивати терористів і за тих, хто напав на нашу землю. Такі люди є. Їм треба дати розгорнутися, дати достойну зарплату, дати перспективу, і вони знайдуться. Я вже не кажу про інші верстви, знаєте, населення, які хочуть запускати дрони, які хочуть годувати нашу армію, дбати про неї, постачати. Ми можемо через рекрутинг, я робив розрахунки, вони не на воді.
Ми можемо, якщо не легко, але можемо набирати через рекрутинг десять-дванадцять тисяч людей щомісяця. Щомісяця. Тільки робити це треба професійно, правильно і чесно, да? Щоб бійці, які потрапляють на фронт, знали, що у них найкраща зброя, багато боєприпасів, воєначальники у них талановиті, розумні, професійні, так, що є е, товариство, так, а воно там є на фронті. І тоді не буде великою проблемою знайти е, наших хлопців. Так, я вважаю, що якщо ми можемо е, залучати резерви десь на рівні на місяць п'ятнадцять-двадцять тисяч, все у нас буде в порядку. Все у нас буде в порядку. А це можна робити принаймні на протязі року. І от як я кажу, десять-дванадцять тисяч рекрутинг має дати, а п'ять-шість тисяч мобілізація. І якщо і мобілізація буде проходити правильно, чесно, достойно, красиво, ми можемо мобілізувати наших хлопців, і це не буде великою проблемою. Ніяких облав, ніяких, знаєте, маски-шоу. Все коректно, правильно, е- і має бути єднання. Так, має бути єднання. І я впевнений, що якщо наша влада покаже, що вона реально, реально бореться, хапає, саджає не тих, кого треба на фронт направити, а рашистську агентуру і хабарників, і хабарників, очищується, працює чесно, правильно, з перспективою, то не буде ніяких проблем із мобілізацією. Із мобілізацією. І західним партнерам, партнерам нашим треба сказати, так, якщо ви хочете, щоб Україна захистила західну цивілізацію, а ми єдина армія, яка не лише наважилася, але і успішно воює з рашистами, повірте, в Європі таких уже нема. Так, зброя там є, може її недостатньо, але зброя є. В Польщі достатньо зброї, щоб перемогти Рашу, але нема досвіду. Нема досвіду. Ніхто не воював останні сімдесят років з рашистами. Ми воювали, ми вміємо, ми знаємо, ми не боїмося, ми переможці.
Дайте нам зброю, яка мінімізує українські втрати, переведе війну з окопної, траншейної на війну технік і технологій, де ми маємо зробити зачистку триста, а краще п'ятсот кілометрів від всіх рашистських воєнних баз, складів, логістичних центрів, да, через Хаймерси, через Атакамс, а, через інші ракети, бажано, звичайно, літаки, але дай, дайте тисячі ракет, і ми зачистимо. І тоді логістика у ворога стане триста, а краще п'ятсот кілометрів, і він припине воювати. Да? Ще подвойте наші протиповітряні захисні сили і дайте можливість і право бити по рашистським, повторюю, військовим об'єктам, які розташовані навіть на рашистській території. І тоді Україна може переломити, це і буде переломний момент, хід війни е, і закінчити її досить швидко. Це має бути об'єднана мета і України, і Заходу, і наших хлопців, які мають побачити кінець у світлі тунелі. Їм треба дати віру в, у перемогу, у швидку перемогу. Ніяких довгих війн на три, на чотири роки. Це від лукавого, це путінський наратив. Він зумів нав'язати його. Війна має бути швидкою, для цього потрібна зброя, і щоб наші хлопці повірили у швидку, швидку допомогу, і тоді вони підуть добивати гніду, цю терористичну. Дякую за увагу.